Друзі, вітаю вас в моєму новому влоговому відео. На вулиці сніжить, йдемо з нами, поїхали. Їдемо ми сьогодні в Епіцентр. Потрібно Андрію купити матеріали. Я вам розповім по дорозі просто кумедну, дуже страшну історію, яка сталася з моїм чоловіком вчора. Я зібралася, бачите, тепла шапка, тому що знайшла ось такий пуховичок, забула про нього. На вулиці, в принципі, вже тепліше, але ще сніжить. Вдягаю рукавички і йдемо. Дивіться, який сніжочок падає, всі-всі кущики білі. Поки я збиралася, чоловік вже почистив нашу машину, взяв віника, все пощищав. Бачите, на дорогах у нас таке вже, ой, видно, що мінус 3 градуси, і воно набагато тепліше. Ми звикли до мінус 16, мінус 20, то нам взагалі вже нібито і тепло, і руки навіть, бачите, я не вділа рукавички. Здається, що і руки навіть не мерзнуть. О, все, Андрій вже розчистив машину, будемо сідати і їхати. Дітки, он, сьогодні субота, всі катаються на льодянках. Наш хлопчик також побіг зі своїми однокласниками кататися. А Настюнька наша у машині. Всі, вона завжди з нами <laughs> подорожує. Настюша, <laughs> татко, все, всі в зборі. Мама пригає, гроші. Головне, що я взяла гроші. Їдемо за баксами, знову скупимося. На тиждень нам продуктів купимо. І ще й в Епіцентр. Так, хотіла, поки сіла в машину, їдемо зараз за лампочкою. Вчора чоловіка колапс стався на колапсі. Він, коли виїжджав з поля <laughs> Софіївської Борщагівки, то там були такі кучугури снігу насипалися. І він застрягнув, не зміг виїхати. Знову почав дзвонити кумові. Приїхав отже кум до нього, щоб його підштовхнути. Що ви думаєте, застріє в тих сугробах і кум. Ой, потім чоловік <laughs> виїхав. Коротше, Міша витолкує Андрія, той швиденько виїжджає. А у кума ж, ви знаєте, бусик, така велика машина. Андрій його штовхав, штовхав. Боже, я чекала 2 години. Він мав приїхати на годинку раніше. Я думаю, що ж таке, де вони там, чи виїхали вони, чи ні. У мене ще й телефон розрядився, не могла подзвонити. Не було світла. І що ви думаєте, і ледве відкопав і кума, мій Андрій підштовхнув. Кум поїхав, Андрій, виїхали вони на трасу, їдуть, їдуть, і тут його хлопають білогородці, ці наші правоохоронні органи, <laughs> і кажуть, що у вас тут нема підсвітки, не горить лампочка на номерному знаку. І виписують йому штраф на 1200 гривень. Уявляєте, так мій чоловік поїхав на роботу, те, що заробив за день, все віддав просто кумові.
<coughs>
Правда. Будь здоровий, папочка.
Ой, ну його баню.
Перемерз страшезно, знаєте, такий колапс стався, що просто жах.
Робочий.
І сказав, сьогодні субота, ну ось в баню з вашими ось тими непроїзними дорогами, з тими кучугурами снігу. Зараз їдемо платити штрафи.
Кумам віддавати борги, і от час лампочку треба купити, щоб хоча б більше нас не клоцали і не штрафували.
Ну що?
Купили лампочку. Коштувала вона нам 60 гривень. Уявляєте? Кажу, Андрію, скільки б ти отак, якби не влетів на той штраф? А за 1200 гривень, це скільки б ти міг би лампочок купити? Міг би купити собі 60 таких лампочок. Зараз Андрій намагається встановити її. Що, вийшло чи ні? Ну давай, зараз він включить, ми будемо з вами перевіряти, чи світиться ця лампочка. Ось такі мої хороші, ми везучі люди. Я не знаю, у нас все якось по життю. <laughs> Біда не приходить одна, блін.
А ну що, горить?
Ой, я так не скажу, ніфіга не, ні, не горить нічого. А, ні, горить, горить, боже, не видно просто. Так.
О, ну, нарешті.
Горить, горить, все. Треба ще й номер.
Гори, гори.
І ще й гори, гори, моя зірка. Ой, наша лампочка, гори, гори. Треба ще буде номер помити, бо ще до того пристібуться. Я не знаю, просто жах. Така ситуація, знаєте, складна у людей. Вони до таких, ці менти приколупуються до таких штук, як от підсвітка номерного знаку. Все, залажу сюди, обтрушую ноги, <laughs> чоловік свариться. Йде з нами, бо тут в форі працює її подружка з мамочкою сьогодні. Субота, неділя також, ні бабусь, ні дідусів. Доводиться дитинки сидіти цілий день з матусею. І вона мерчендайзер, виставляє товар. Зараз підемо Ніколічку ще зустрінемо подружку свою. Піду подивлюсь, цікаво, щось там з нашим баксом зараз. Який в нас курс. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, обтрушуємо, обтрушуємо ноги, хоча все мокре, таке слизьке. Угу. Давай, ви йдіть, Ніколь, шукай. І каву візьми мені. Настав час розставатися нам з нашими гривнями і купувати бакси, так як ми позичали в кумів 1000 доларів, зараз 43 гривні 8. Але ж немає її. Треба зараз подзвонити дізнатися. Що, зірочка, що? Настя побачила, як ви думаєте, що? Шоколадки. Одразу мама, мама. Дивіться, який світоч прикольний, міленіум, якийсь міленіум.
Мам, можна?
Да, шоколадку хочеш? Ну, не знаю, давай, давай.
Я хочу приготувати просто.
Ні, це чорний шоколад, давай молочний. Раніше, знаєте, дуже любила я міленіум брати, особливо тим, хто пам'ятає такі з мигдалем такі. А не з мигдалем, а лісові горішки. От міленіум саме молочний з горіхами цими.
Мама.
Це був мій улюблений шоколад.
Мама, мам.
Такий Настя хоче.
Мам.
Хочеш щось приготувати, хочеш, да? Що будемо готувати цього шоколадику? М?
Не знаю.
<laughs> Не знаю. Не знаю, але щось будемо готувати, щось будемо.
Можна що-то подивитися, що може.
Насті запропонувати чупік собі купити, але вона говорить: мама, я хочу Миколайчика.
Це що?
Обирай собі, дивіться, яка ціла гвардія.
Це що?
<laughs> Ціле військо цих Миколайчиків. Будеш такий брати? Дивись, який класний Рошен. На. Бери, такого тобі беремо, да? Смачненького.
Либо отакий.
Що тут ще у нас Боб також класний, бачите, такі наборчики.
Мама, а який хочеш?
Happy Holidays. А вони однакові, візьми два, можливо.
Мам, який?
Зайчик теж класний.
Сані мені.
Може, зайчика краще візьме, дійсно. В яку ціну, давай подивимося.
А сані мені. А можна сані мені?
Да, можна два. 100, боже, 150 гривень? <laughs> Ні, Боб Снейл 200 гривень, коштувало аж 390. А скільки ж коштує Рошен? Ось це, мабуть, да? Ні, адвент, календарик. А, боже мій, скільки ж воно коштує? А, от, дивись, Святий Миколайчик зараз взагалі за 15 гривень. Класно, бери, бери два. Два Миколайчика бери собі і Сашкові. Давай. Один. Третій. <laughs> Хочеш третій?
А що?
Ну, на третій.
Ні.
Ми з татом з'їмо, хай буде три, до кави нам буде, так? Все, тріо таке взяли ми Миколайчиків. Непогана ціна зараз. Бачите, по акції. Коштувало 38, зараз 15, 14,90. Вже до свята, я бачу, також є такі цукерочки у формі сердечка.
Мам, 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 можна, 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 можна.
Про День Святого Валентинчика. Що, зірка? Мам, 250 гривень. Бачите? Ну таке, <laughs> 250, але красиво дуже, правда? Що, Lion ще хочеш? Ну візьми ще Lion. Окей, давай, Lion, пошли до татка, він же, мабуть, каву нам робить. З ним пошли. Пошли на касу. Ось, бачите, ці вомери, які брав мені Андрій, якими я отравилася. Боже, боже. Я тільки подивилась на них, в мене вже шлунок скрутило. Все, більш таке не купую, не купую. Дуже люблю, я знаю, таку солену водичку. Дуже її люблю, але вона щось так здорожчала.
Мам, мам,
Що, зірочка, що? Ой, мама їм, мама їм, тому що дивіться, який тут відділ зі всім цікавим.
а можна? А можна що?
Гуаші, фарби. Що ти хочеш? До речі, фарби, дивись, які акційні ціни.
Пластилін.
А, фломастери за 30 гривень можна купити.
Пластилін школу.
Це які цікаво. <laughs> Ой, дивіться, які маленькі кольорові.
Мам, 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 а можна пластилін школу?
Пенсіл, це олівчики. Що, кажи, кажи, мам, мам. Пластилін, я не знаю. В тебе що, завершився, закінчився пластилін?
Угу. Да.
Ну, давай купимо в АТБ, добре? Бо я його тут всі не бачу, бачите, іграшок багато різних.
Добре.
Ах ти, боже мій, що це така?
А оце не пластилін.
Яка вівця?
А це не пластилін, мам.
Дивіться, яка біленька. <laughs> Класна така. Що, зірочка це?
Мам, оце не пластилін.
Яке вона коштує 90 гривень фігурка.
Мам.
Так, заплатили ми карточкою. Дякую всім, хто донатить мені на карточку. Ось куди витрачаємо свої кошти. <laughs> Дитині на солодощі, на гарний настрій. Дякую вам, мої хороші, хто допомагає нам, багатодітній родині. Ой, непрацюючій мамі. Дякую вам всім. Дитині он щастя. Да, Настюш?
Нещодавно я відкрила собі карточку Монобанку. Ми зараз смакуємо смачною кавою з Фори, і чоловік сказав, що треба нам поповнити рахунок йому, тому як йому платять налічними кошти, а ось саме він списує багато куди там, купує матеріали, доньці допомагає старшій, тому в нього мінус 3000 на рахунку. І зараз ось так легко і швидко можна в Монобанку поповнити рахунок і зовсім не перейматися за комісійні, тому що повністю без комісійних поповнюється карточка. Ось такий смачний, бачите, всередині рошенівський Миколайчик. Ми його <laughs> з Андрійком розтоптали. І Настюшка перекусила. Заїхали ми на наш бар, це наша заправочна така станція. Саме тут можна купити по вигідній ціні. Зараз це коштує 35, майже 36 гривень за літр газу.
Настюня не втрачає часу, грає, поки є час, в телефончику. Да, Настюш? Мій старий телефончик <laughs> все-таки ожив. Знаєте, що йому не вистачало гарно зарядити батарею. Коли я її зарядила, вона гарно, телефон запустився, деякі функції трішки тормозять, але в основному дитина хоча б може гратися в ігри, там закачані в неї є. Зараз їдемо штурмувати <laughs> наш епіцентр. Епіцентр, тому що чоловік взагалі каже, в шоці, не буде їхати аж в те поле, щоб знову грузнути у того замовника Тесла. І, до речі, Тесла, вона повнопривідна машинка, то вона там не грузне в таких прям снігах. А зараз буде налипання мокрого снігу, в Київщина просто жах. Бачите, був такий сніг густий лопатий, то зараз він одразу тане, тане, з'являється. Видать, що у нас тут мінус 1, 0, і воно так колібається, колібається. Через 3 дні вже колеблеться. Через 3 дні буде у нас вже просто плюс 3, плюс 4, це все розтане, ріки, потечуть ріки, буде відлига. Ось, зараз поїдемо, покажемо, що там цікавенького, знайдемо, я вам покажу в епіцентрі.
Під'їхали ми до епіцентру. Звісно, що з нашого селища нам довелося їхати до Києва. Є в Боярці епіцентр, а це найбільший епіцентр, який поруч з нами на окружній. Йдемо, оглядаємося, щоб перейти дорогу. Настя не схотіла з нами йти. Потім чоловік побачив свій фірмовий улюблений магазинчик ProCraft. Це дуже класний Сашко, тут він власник цього магазинчику, його такий товариш. Пішов з ним поздороватись. Тут величезний епіцентр, є повністю що поїсти, що купити. Мої хороші, знайшла нарешті я свічки. Знаєте, в інших магазинчиках все розбирають, але епіцентр
Видно, що завозить частенько нові товари, тому беру аж 5 я свічок. Також плиточку приглядаю, знаєте, і так в своїх думках, в своїх мріях візуалізую, які б я б хотіла кольори. Мені ось дуже-дуже імпонують ось такий сірий графітовий колір, дуже красивий, бачите, 860 гривень за квадратний метр, метр 20 на 60, ось така велика плитка. Дуже хочу я в нашій майбутньому санвузлі саме таку плиточку. Також він бере, Андрій, собі віск, зараз робить декоративну штукатурку, купує 485 гривень, вона коштує. Також є різні види, бачите, це все зроблена така декоративна текстурна штукатурочка, виглядає нібито такі шпалери, правда ж? Ну, просто, просто чудово, і не треба їх переклеювати, треба перекрашувати, можна змінювати колір будь-який робити. За 520, дивіться, є відновлення навіть програма ось на підлогу, яка була б чудова плитка. Блін, я не знаю, я вже просто візуалізую свій будинок, коли ходжу ось так, розглядаючи все. Ось 1786 гривень коштує лише що ось така брама під цей <laughs> комин, який він електричний, коштує 26 559. Також мансардні вікна, задумуємося над тим, щоб зробити чотирьохскатну нам дах з мансардним одним віконечком. Також придивляюся, що по чому тут такий коштує ондулін. Захисна сітка, думаю, невже 320 гривень так дешево один лист цієї чи бітумна черепиця, боже, як вона називається, ондулін нібито. Шукаю, шукаю, хочу знайти, не можу ніяк <laughs> знайти, боже, ось він, ліст бітумний, нарешті знайшла. Так, ондулін коштує 439 гривень за що? І ще раз придивляємося за одиницю, тобто один лист коштує ось так 460 майже гривень. Також думаємо зробити там собі навіс якийсь, хоча б з ондуліном, або ж ось такої, бачите, профнастилу. Дивимося, скільки ж коштує профнастил. Він коштує так, 567, трішки дорожче, але єдине, що він за розмірами більшенький, аніж ондулін. Тому розглядаємо будь-які варіанти, нам хочеться зробити таку, знаєте, настил над нашим садовим місцем, де ми будемо обідати, саме стіл, лавочки і там зробити, бо у нас ділянка без дерев, вона повністю гола, треба щось шукати. Також заглядаюся на цемент, скільки коштує, на дерево, знаєте, мабуть, коли ти маєш уже ділянку, то багато хто з вас, правда ж, заглядався, коли планував будівництво, на всі ці аспекти, на всі ці моменти. Звісно, що зараз закупати ніхто його не буде. Ми з Андрійком думаємо так, будемо закупати ось реєчка 44 гривні, бачите, якісь тут є знижечки нібито. Ну, в принципі, непогана рейка, хоч невелика, але для якихось робіт там будівельних дуже згодилась би. 130 гривень зараз дошка обшивна коштує, ось така, бачите, для обшивочки доска
Ось, хочемо спроєктувати з Андрієм ще ми літню кухню на нашій ділянці, таку 3 на 6 метрів. Її збудувати по всім законам, і нібито, знаєте, потренуватися перед будівництвом власне будинку, щось створити на ділянці по типу такої ось літньої кухні 3 на 8. Збудувати з фундаментом, з газоблоків, обов'язково з усіма там з цими підшивками, правильними <laughs> армуваннями, знаєте, по всім технологіям. Бо якщо нас виселить ця хазяєчка з цієї квартири, то хоча б у нас буде 18 квадратів, двохкімнатна якась там будівля, можливо, і буржуйку якусь можна поставити. Ну, тобто, знаєте, щоб був такий відхідний варіант, тому що скільки займе по будуванню, ми не знаємо ще по часу будівництва будинку, про який ми дуже-дуже мріємо. Також замітила я ось таку ємність, бачите, для будівництва, тобто можна тут замішувати будь-що, ємність будівельна 327 гривень. Я пошуткувала, сказала, можна Насті купити буде замісто їй басейну <laughs> на ділянці, така, знаєте, вагани такі <laughs> для того, щоб вона купалася. Бачите, які ціни, 1439 гривень коштує квадратний метр ось такої паркетної дошки. Взяла собі ізоту, така дуже класна солоненька водичка за 30 гривень, бо я, ну, не знаю, я обожнюю таку воду, знаєте, або таку боржомі, або ось цю ізоту. Так, фрутімі також знайшла, зараз по акції 18 гривень коштують ось такі класнючі натуральні цукерочки з яблучком. Це така пастіла, яку дуже люблять мої дітки. Беру їм пару штучок, зараз Настя одну перекусить і Сашуньки привеземо як такий презентик з наших закупівель. Дякую, мої хороші, що були зі мною. Хто ще не з нами, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за вашу увагу. Давайте будемо спілкуватися. Українці, вони незламні, мужні, вольовиті. Я всіх-всіх вас обнімаю в своїх думках, обожнюю кожну і кожну <laughs> мою подружку, мого друга. Бажаю вам найкращих днів у вашому житті. Най все буде добре, Божих благословінь вам рясних і на все добре. До зустрічі в наступних відео.